Якщо з неба падає зірка, слід терміново загадати бажання. Кажуть, воно обов'язково здійсниться. А якщо це цілий зоряний дощ, на жителів Землі у найближчі дні очікує видовищна подія з астрономічного світу, за якою можна буде спостерігати і в нашому місті. Про це розповіли в Одеській обсерваторії.
Мы с вами накануне очень красивого явления, можно сказать, самого красивого явления, астрономического явления года.
Ми з вами напередодні дуже красивого явища, можна сказати, найкрасивішого астрономічного явища року.
Это звездный дождь Персеиды, который произойдет в ночь 12 августа.
Це зоряний дощ Персеїди, який відбудеться в ніч на 12 серпня. Цей потік видно всю ніч. Він досить інтенсивний, може досягати до 120 метеорів на годину.
Это будет поток виден всю ночь, достаточно интенсивный.
Сам по собі такий зоряний дощ людьми спостерігається вже давно та відображався у чисельних історичних хроніках, а починаючи з 1840 року відзначався щорічно.
Да это же хвосты когда-то пролетавшие вблизи комет.
Це ж хвости комет, що колись пролітали поблизу. І ось ця комета Свіфт-Таттл, яка пролітає повз Землю кожні 133 роки по своїй орбіті під час підльоту до Сонця, залишає велику кількість дрібних частинок, які випаровуються з її поверхні.
И вот эта комета Свифта Таттла, которая пролетает мимо Земли каждые 133 года, по своей орбите при подлете оставляет большое количество.
Хвіст цієї комети вже наразі дуже далеко від нас, але останнього разу у відносній близькості до Землі вона була у 1992 році. Наступна найближча дата її приближення до нашої планети – 2126 рік.
Но она о себе постоянно напоминает вот этим пылевым хвостом, который Земля пересекает год.
Але вона про себе постійно нагадує ось цим польовим хвостом, який Земля перетинає щороку. У таку сприятливу пору року, теплими вечорами можна подивитися і побачити падаючі зірки, загадати бажання, якщо вони у вас є.
Такое благоприятное время года, в теплые вечера, можно посмотреть и увидеть падающие звезды, загадать желание, если они у вас есть. Я думаю,
За словами Михайла Рябова, активність метеорного потоку триває з 17 липня та продовжуватиметься по 24 серпня, надаючи можливість всім бажаючим побачити зоряне диво на нічному небі. Дізнатися про подробиці яскравого явища під час лекції зможуть всі охочі 10 серпня у планетарії Одеської астрономічної обсерваторії.